Я дійсно так відчуваю, що церква учнів – це не така церква, де кружать. Знаєте, от люди іноді приходять в церкву, їм хочеться, щоб їх кружили, щоб про них піклувалися, щоб їх бавили. Навпаки, церква учнів – це така церква, яка служить. І я отак дивлюсь, дуже великий відсоток людей, вони дуже активно, навіть більше, ніж очікувано, вони залучені до різних служінь. Це правда, от так воно є. І сьогодні, я думаю, це слово, воно буде дуже-дуже актуально саме до такої церкви і саме до таких людей, які поводяться як слуги, служителі, навіть більше, навіть як раби Христові, які своє життя, свої зусилля, які свій час вони спрямовують на те, щоб служити Богові. Отже, сьогодні тема моєї проповіді – справжнє служіння. Справжнє служіння – смиренне служіння. От, говорячи про служіння, я декілька разів від віруючих чув таке, що їм хотілося б чути більше слів вдячності. Я думаю, що кожному з нас це знайоме. От коли ми щось добре робимо, то ми потім очікуємо, що хтось побачить те добре, що ми зробили. І у відповідь на нашу доброту ми почуємо якісь слова вдячності або визнання. Очікуються слова вдячності від лідера служіння, від керівника або від пастора. Іноді це, дійсно, от люди на це заслуговують. От іноді є такі люди, мене це не дратує. Деякі люди буквально все своє життя вони кладуть на жертовник служіння і роблять це мовчки. І от бачиш таких людей, і дійсно хочеться завжди підійти і дякувати такій людині, бо вона все своє життя, вона всі свої сили посвячує і мовчки це робить. Не трубить, не так, щоб всі помітили. Є інакші ситуації. Буває така ситуація, що людина раз на 10 років підніме папірчик, донесе до смітника і потім починає волати. Де вдячність? Чому мене не помітили? Чому мене не прославили? Чому про мене не сказали?
Я, от як пастор, коли я думаю про це, я так для себе взяв, ну просто, щоб ви розуміли мою позицію, що я розумію так, що ніхто ще не згрішив, дякуючи. Тому я завжди дякую. І іноді, коли не треба дякую, можу подякувати. Ну, бо, як сказати, я не згрішу, як скажу людині, ну добре, я вдячний тобі, що ти є, умовно кажучи. Навіть якщо це маленька справа. Але дивіться, от коли ми налаштовані на вдячність і коли мова йде про служіння, то оце очікування вдячності, воно може бути або може стати небезпечним. І от про цю небезпеку хочу вас попередити, щоб ми це розуміли, щоб ми це усвідомлювали для себе. Як Бог на це дивиться, як нам треба переглянути своє серце, і як нам правильно треба налаштувати його. Ми продовжуємо читати Євангелія Луки, 17 розділ. І от з 7 тексту Ісус говорить: уявіть собі ситуацію, що ви маєте раба, який обробляє землю або доглядає овець. Коли він з поля повертається додому, чи скажете ви йому: негайно, іди і сідай поїж? Це таке питання ставить Ісус. І це риторичне питання. Додому він щось робив. Ісус говорить далі: чи ви не скажете? А потім, це, мабуть, щось важливе вже пішло. А потім і сам можеш поїсти і попити. І навіть більше. Чи подякуєте ви слузі за те, що він виконує ваші накази? Знову ж таки, таке риторичне питання. Ну, як є раб, то він мусить служити, навіть не думаючи про те, що хтось його подякує. Так само і з вами, говорить Ісус. От коли ви виконали те, що вам доручено, скажіть собі: ми слуги, котрі не заслуговують ніякої подяки. Ми лише виконували свій обов'язок.
Ну, це таке дуже потужне вчення. І як його застосовувати, то іноді може бути боляче. Бо ми так люди налаштовані, в нас є таке усвідомлення якоїсь людської справедливості, такої терези, що як щось добре робиш, має бути відповідна подяка. Але Ісус, Він говорить, що є такі ознаки раба, я б сказав, ознаки служителя. Ну, перша ознака – він повинен з готовністю брати на себе одну роботу за іншою. Ісус говорить, уявіть, що ви маєте раба. От він прийшов і він втомлений, але ж ніхто не питає, ти втомлений, чи ти голодний, чи ти хочеш пити, чи тобі треба душ прийняти. Господар каже, я їсти хочу. То ти втомлений, але вдягай фартух, готуй їжу і подавай, і служи мені. От дивіться, перша ознака, Ісус говорить, він готовий брати на себе одну роботу за іншою. Чому? Ну, бо він раб. Раб то є власність. Раб, він не належить собі. І Ісус проводить таку паралель. Як ти взявся служити, усвідом, кому ти служиш. Бог твій господар, Він твій володар, ти для нього раб. Ти сам погодився стати рабом. А як ти раб, то ти його власність. А як ти його власність, то мусиш робити перше завдання, друге завдання, третє завдання, бо ти його власність. Так має бути. Друга ознака раба. Вчиняючи таким чином, раб не повинен очікувати за це подяку. Ісус питає, чи подякуєте ви слузі за те, що він виконує ваші накази? Ну це наказ. І ти мусиш його виконати. І в тому, що ти виконуєш наказ, так, добра справа. Але це наказ. І в тому, що ти його виконуєш, цей наказ, не має бути нічого дивного. Не має бути. Чому? Тому що все, що ми виконуємо накази Спасителя, це все не буде достатнім для того, щоб відплатити йому за те, що він зробив для нас. От якщо порівнювати, що Ісус зробив для нас і що ми можемо зробити для Нього, це неможливо порівняти, тому що Він зробив в мільйони, в мільярди, в трильйони разів більше, ніж ми можемо зробити. Тому Він має право давати наказ.
А ми мусимо виконувати. І скільки б ми не виконували Його наказів, це буде недостатньо для того, щоб ми мали якесь право на претензію. Ісус, ти нам недостатньо вдячний. Третя ознака. Він повинен визнавати себе рабом. Це не просто щось робити. Це не просто відмовитися від вдячності. Це взагалі така позиція. Він мусить сказати сам собі. Ніхто не може сказати тобі, окрім тебе. Ніхто не може. Ні чоловік, ні дружина, ні пастор, ні голова Союзу, ні папа Римський, ніхто. Ти сам собі мусиш визнати і сказати: ми слуги, котрі не заслуговують ніякої подяки. Тому учень, слуга Божий, він повинен визнавати, що він раб нічого не вартий, робить лише те, що повинен робити. Чому Ісус так сказав? Зараз про небезпеки. Що нам потрібно зрозуміти? Є три важливих істини, я хочу з вами поділитися. Перше. Бог не є боржником людей. От перша істина, яку нам треба зафіксувати, Бог не є боржником людей. От в нас, в людей, в нас є така ментальність або такий світогляд. Люди думають, що якщо я щось зробив релігійне або щось по відношенню до Бога, то Бог стає начебто мені винним. От як я ходжу в церкву, то значить Бог мені щось винний. Або я помолився, щось добре зробив, Бог мені винний. Або я дав десятину і я чекаю, Бог мусить мене благословити набагато більше, бо Він мені винний. Або прийшов, поприбирав, або підготував проповідь. І в людини формується таке, що якщо я щось роблю для Бога, це означає, що Бог стає моїм боржником. І Він мусить відповідати мені, давати мені щось подібне, от як я зробив. Але це хибне мислення. В такому сценарії люди не усвідомлюють, що Ісус є Пан. Люди вважають, що Ісус то є партнер. І я щось роблю, і після того Він має якийсь відсоток мені кешбек зробити, віддячити мені. У посланні до римлян є дуже хороші слова. Чи хтось, 11 розділ, чи хтось давав щось Богу, чи винен Бог комусь? Це дуже небезпечна думка, коли люди починають думати, що Бог їм щось винен. Ніколи не робіть Бога боржником, ніколи не вимагайте нічого від Бога.
Навіть якщо ми все зробили, що в наших силах, Ісус говорить, ми лише виконали свій обов'язок. Це наш обов'язок, не Божий, але наш обов'язок. Ми виконуємо. Друга небезпека. Небезпека отримати розлад особистості. От я зараз поясню. Дивіться, людина, вона створена Богом для того, щоб поклонятись Богові. Людина створена Богом для того, щоб служити, бо поклоніння і служіння – це єдиний акт. Ми не можемо відділити поклоніння від служіння. І тому перша заповідь, вона, по суті, про це говорить. Поклоняйся, служи. От те, чому ми служимо, тому ми й поклоняємось. Розумієте? Те, що ми робимо, таким чином ми створюємо об'єкт поклоніння. І от дивіться, людина, вона створена для служіння. І зараз увага, коли людина, яка створена для служіння, починає вимагати служіння собі, оце починається розлад. Починається розлад, починається дисонанс. Людина починає, вона займає те місце, яке для неї не належить їй. Коли я навчався, мій наставник, професор Йотінг, він навчав нас. Він казав, найнещасливіша людина в світі – це егоїст. І всі депресивні розлади, вони починаються з егоїзму. Це коли людина, вона займає те місце, яке не належить їй. Замість того, щоб служити, вона очікує, щоб їй служили. Тому дивіться, наша боротьба для того, щоб не було в нас цього розладу. Наша боротьба, вона полягає в тому, щоб посунути себе з престолу, на якому наші вимоги. Які вимоги? Я, мені, моє, для мене. От все це треба посунути і поставити себе на місце, з якого служать. Ми створені для того, щоб служити. У нас немає іншого призначення. Коли ми це забуваємо і нам хочеться, щоб нам служили, нам давали, ми стаємо нещасними людьми. Ну і третя небезпека – це небезпека гордості. От ігнорувати це може бути дуже небезпечно. Дивіться, відсутність смирення робить наше серце, от коли в нас немає смирення, ну, смирення – це коли ти говориш, я раб, я лише виконав те, що я мав виконати. Я нічого не вартий.
Бог нічого мені не винен. Навпаки, моє життя, всі мої добрі справи – це мої спроби віддячити Богу за Його велику ласку та милість. Оце смирення. Дивіться, коли в нас в серці зменшується або зникає смирення, то наше серце, воно стає вакуум. А цей вакуум, в природі ви ж знаєте, що не може бути порожнечі. Оцей вакуум, він втягує в себе і в нього вривається дуже швидко гордість. Гордість. І ми починаємо думати про себе. Ми вважаємо себе вартими, достойними уваги, служіння, визнання, шанування і так далі. Це гордість. А гордість, я хочу вам сказати таку річ, це найстрашніша руйнівна сила в світі. От як подумати, то гордість перетворила найпрекраснішого ангела на найжахливішого демона. Піймали думку? Був найпрекрасніший ангел. І коли в його серці виникла оця гордість, він перетворився на найжахливішого демона. Це найстрашніша руйнівна сила, коли в людині з'являється гордість. Є ще один приклад. Якщо пам'ятаєте, в книзі Даниїла є історія царя Навуходоносора. І в цій історії цар Навуходоносор, який вийшов і дивився на місто Вавилон, от він ходив і дивився, і в своєму серці він казав: хіба я не великий, що я створив таке велике місто? І оця гордість, вона перетворила його на худобу. Він захворів такою хворобою, що він поводився як тварина. І декілька років от до нього ставилися як до тварини, тому що він захворів такою хворобою. Тому це дуже небезпечна річ, і два таких простих правила. Бережіться бути гордими людьми. А друге, старайтеся, активно старайтеся бути і діяти як люди смиренні. Тому що смирення – це шлях до справжньої величі. Смирення – це шлях до справжньої величі. Скажіть, будь ласка, таке питання. Згадайте Старий Завіт, і от як ви думаєте, кого з пророків, або на вашу думку, нема неправильних відповідей, на вашу думку, от кого з пророків ви б назвали найпотужнішим пророком, найвеличнішим пророком Старого Завіту? Ну, цікаво, от ваші думки. Хто? Самуїл. Чому? Давид, Ромчик сказав. Чому Давид?
Дуже близький до Бога. Амінь. Дуже класна думка. Але можуть бути інші думки. Ілія. Чому Ілія? То 3 роки не було дощу. Сказав вогонь з неба, пішов вогонь з неба. Так, потужний. Люся, погоджуюся, 100%. Ще які думки є? Добре, я вас вже впіймав. Дивіться, Ілля, скажімо так, він найпотужніший. Але на кому була сила вдвічі більше, ніж на Іллі? О, бачите? Правильна відповідь. Правильна відповідь. Ну, я так думаю. Я так думаю, бо він молився про це. І коли він попросив це в Іллі, то пророк Ілля сказав, ти дуже важкого просиш. Дуже важкого. І він, ну, є речі, які я можу дати, є речі, які я не можу дати. І тому він каже, як Бог схоче, то Бог дасть. Як побачиш, як я буду взятий, то буде тобі. І Єлисей побачив, і написано, дух, який був на Іллі, він перебував двічі на Єлисеї. Тому я його вважаю таким великим, потужним, найпотужнішим Божим пророком. Я, до речі, цілу книжку присвятив, бо, ну давайте, от згадайте, які чудеса робив Єлисей. Навіть мертвих він воскрешав, так, ще зцілював, що ще? Зцілював воду, яка люди хворали і вмирали. Ще. Їжу, яка була отруєна, так, знову ж таки, ще. А коли не було їжі, він давав пророцтво, що буде їжі достатньо. Ще. Згадуйте, бо там дуже багато чудес. Як? Дитина народилась, правильно, Ілля, молодець. Ще. О, згадали, та? Хтось дражнив Єлисея? Добре, на цьому зупинимось. Достатньо. Всі почули меседж. Знаєте, я просто... Ми знаємо про Ілію, ми знаємо про Єлисея. Ми от перераховуємо такі дійсно великі, явні Божі діла, Божі чудеса. Але я хочу вам показати, щоб ми побачили, Таку частину його служіння, яку ми іноді не помічаємо. Але вона дуже важлива. І без тієї частини, про яку я зараз скажу, цієї величі її б не було. І великих діл не було б. І чудеса б не відбувалися. Колись була ситуація, два царя, вони шукали пророка. І от було таке питання, один цар Єгошафат, він питає, чи нема серед нас Господнього пророка, аби ми могли через нього довідатися в Господа. Шукаємо пророка, через якого говорить Господь. Один з урядовців ізраїльського царя відповів, тут є Єлисей, син Шафата. Дуже важливо. Читаю далі. Як знали про Єлисея, або що знали про Єлисея? Написано, Єлисей, син Шафата, йому доводилося зливати на руки Іллі воду. Що робив пророк Єлисей? Він ходив з Іллею, так, і він служив йому. Він служив йому як раб. Він готував йому їжу. Іллі треба було помити руки, він казав, біжи за водою, бігом, бо треба руки мити. І той біжав і зливав йому воду. А потім він казав, дивись, які в мене мешти. Ну, це взуття по-львівськи. Він каже, ти бачиш, які вони брудні? Давай наводь порядок, бо я до людей йду. Ну, розумієте, його життя – це було життя служіння. Ми згадуємо чудеса, ми згадуємо зцілення, ми згадуємо воскресіння, а Слово Боже нагадує нам, це той, який служив. І саме тому, що в ньому було таке смирення слуги, саме тому, відповідно цьому смиренню, він отримав і силу для свого пророчого служіння. Тому я й кажу, шлях до величі – це бути слугою. І справжнє служіння, воно вимагає від нас смирення. Ще одна думка про смирення. Іноді люди думають, що бути смиренним – це думати про себе щось недобре, щось зле, щось погане, якось принижувати себе, якось ображати себе. Дивіться, цитата Клайва Льюїса. Смирення – це не означає думати про себе гірше. Смирення – це означає думати про себе рідше. Відчуваєте різницю? Не треба думати про себе, що ти якийсь поганий, недобрий, малий, невпливовий. Не треба так думати. Треба думати про себе рідше. А частіше думати про кого? Про інших та про Господа. Як я можу прославити Господа, служачи іншим? І в цьому секрет смирення. Дивіться, Якщо подивитись на наше суспільство, навіть в нашій країні є ціла партія, яка так і називається «Слуга», «Слуги». Але коли слуги прокинаються зранку, вони ж не думають, як живе військовий, як живе пенсіонер, як буде жити поранений солдат на візочку. Вони ж не думають про це. А про що вони думають? А вони думають, як більше можна вкрасти. Розумієте? І от в цьому і є, тобто їхня несправжність. Коли люди думають лише про себе, про своє, про збагачення, про вплив, про захист. І цим наповнений їхній розум, цим наповнене їхнє життя. Такі люди ніколи не стануть великими. Тому що це не справжнє служіння. Це лише назва, розумієте? В церкві також може бути назва, коли люди кажуть, я служитель, але чому ти хочеш бути служителем? Щоб в тебе крісло було, чи погони тобі дати, чи портфель тобі купити, чи ти хочеш офіс власний. Чому ти хочеш бути служителем? Служитель – це той, який має смирення, і той, який постійно думає і дбає про інших. А коли думає і дбає про інших, він робить це безкорисливо, не думаючи про те, що вони можуть йому віддячити. Тому практична порада. Не думай, як інші можуть послужити тобі, як інші можуть задовольнити твої потреби, як інші можуть і повинні вшанувати тебе, оточити комфортом, як інші можуть допомогти тобі досягти мету. Не думай так. Думай про інших і став питання, як я можу послужити їм, як я можу задовольнити їхні потреби, як я можу вшанувати, оточити комфортом і допомогти іншим досягати їхню мету. От тоді ти будеш справжній служитель. Такий служитель, от як говорить Ісус, раб Божий. І це дійсно справжнє служіння, і це шлях до справжньої величі. Хай Бог допоможе нам прийняти ці слова, продовжувати служити і пам'ятати, що вдячність, вона одна. Її можна отримати або зараз від інших людей, або потім почути від Господа, якому ми служимо.
Повірте, почути від Господа набагато краще, ніж отримати багато вдячності від людей. Тому давайте будемо думати так і будемо смиренними слугами один для одного та для Господа. Амінь. Давайте помолимось. Боже наш, ми дякуємо Тобі за Твоє Слово. І для нас дійсно це привілей служити Тобі. Ми не заслуговуємо навіть на це, бо Ти достойний набагато більшого, ніж ми можемо дати, запропонувати і зробити. Тому ми дякуємо Тобі за цей привілей, за цю велику розкіш, за цю велику честь бути служителями Нового Завіту, робити щось добре для інших, робити щось славне для Тебе. Допоможи нам бути справжніми в цьому. Бережи наші серця від гордості і допоможи нам не про себе думати і не свого шукати, а думати так, щоб наші дії, вони прославили Тебе, нашого Господа і нашого Спасителя. В ім'я Ісуса ми молимось. Амінь. Амінь.